Хлопці, які організовані. Зараз найбільш активна атака є біля другої барикади сторони Українського дому. Хоча б чоловік 50, які є тут, які чують наказ спокій, підійдіть туди, щоб ми швиденько на другу барикаду.
Будь ласка, наш захист, молитва і спокій. Щити мають належати Беркуту, а наш захист
Разом до кінця!
Хай вони роблять, але я прошу Беркут нічого не робити, спокійно стояти. Хлопці, будь ласка, всі зберігайте спокій. Це є простий психологічний прийом прийти налякати людей, створити якийсь хаос, а потім когось одного підіслати, щоб зробити якийсь, змодерувати якусь схему.
Ліва сторони другої барикади, як я розумію, частково. Я казав, я повторюю 10 разів, повторюю ще раз. Перша барикада – це є Інститутська, друга барикада – це є Хрещатик, напрямку Українського дому. Третя барикада – це є сторону Михайлівської площі в сторону центру. Четверта в сторону Київської адміністрації, п'ята Городоцька. Отже, зараз Беркут найбільше атакує сторони другої барикади.
Беркут, будь ласка, зупиніться, тут мирні люди. Я вас дуже прошу, тут на сцені музиканти, співаки, священники. Тут біля сцени прості мирні дівчата в віночках України. Ми молимося, співаємо гімн України. Не потрібно людей, простих людей не потрібно відтісняти. Зупиніться, Беркут, ми вас просимо.
Я нагадую, жіночки, дівчата, заходьте сюди. Чоловіки, які стоять тут, які ближче стоять, ми охороняємо цей периметр. Чоловіки, які в більш фізичній формі, підтягуємося до другої барикади, тримаємо периметр, скільки зможемо стримати.
Сьогодні прийняв суд про розганяння мирного пікетування. Це влада зробила злочин проти нас, простих людей. Влада зробила злочин.
Беркут, ми вас просимо цей наказ не виконувати. Це неправильний наказ. Тут люди стоять за своє майбутнє і просять про кращу долю. Простих людей немає іншої форми себе захистити. Це законно стояти тут і захищати свої права, права людини. Просимо Беркут не робити ніяких дій.
Не порушувати громадський порядок, поводити себе коректно відносно один до одного та до правоохоронців. Якщо у вас є інформація щодо провокації.
Майдан Незалежності
Вказівка дана, ніякого опору вам, щоб ви сталися для вас.
Чесне слово, в неділю вийде мільйон, і ви про це пошкодуєте, братва. Прийде мільйон. Куди закривай? Куди закривай? Куди закривай? Спокійно заходь.
Не виконуйте цього, ми вас просимо, зупиніться. Зупиніться, будь ласка.
Чоловіки, я дуже уважно слухаю, зараз ми стаємо біля сцени. Беркут зайшов на територію Майдану. Зараз ті, що є тут, вишуковуємося навколо сцени. Я дуже прошу. Стоїмо, тільки мої накази.
Серед нас жінки і діти!
Дівчата, ми з вами.
Тільки мої накази.
Серед нас жінки і діти! Серед нас жінки і діти!
Серед нас жінки і діти.
Товариство, хто буде давати накази без мене, того охорона буде виводити зі сцени, незалежно від того, який в нього статус. Прошу перестати дівчат піднімати на сцену. Ми зараз їх покалічимо. Зупиніться, не панікуємо. Не панікуємо, стоїмо. Дівчата, стоїмо, все добре. Навколо нас достатньо чоловіків. Так, піднімаємо руки, що в нас нічого немає. Дівчата, підніміть руки, в нас нічого нема. Чоловіки стоять по периметру. Піднімаємо руки, стоїмо. Чоловіки, передній ряд і тримаємо периметр. Не тримаємо периметр до почти. Я дуже прошу, хлопці, тримаємося, беремося під руки і тримаємо периметр. Не панікуємо, стоїмо.
Дівчата, отут є проходи справа і зліва.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенна.
Наші вороже Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй стороні.
Однієї держави. Тому я закликаю рядовий склад Беркуту, внутрішніх військ перестати виконувати злочинні накази. Перестати виконувати злочинні накази. Тут стоїть мирний протест. Ви будете нести відповідальність і перед Богом, і перед законом. І тому перестаньте виконувати злочинні накази. Тут мирна демонстрація, дзвонять дзвони, і Господь з нами цю хвилю. Периметр. Відчинено із правої і зліва.
Мирний протест! Ми залишаємося тут! Ми не атакуємо! Ми захищаємось! Ми залишаємося тут! Ми не дамо, щоб нас розігнали!
І ми просимо
Разом! І до кінця!
Алло. Разом! І до кінця!
Не чіпайте дітей! Не чіпайте жінок! Не чіпайте мирних громадян! Ви боягузи!
Шановне товариство, зараз прийшли медики, нам є дуже важливий час всіх подій, виконуючи накази чітко до того часу і виконують чітко мої накази.
Це дуже поганий сценарист. Ви хочете 15 грудня організувати каток на Майдані. Ви вже нам один раз поставили йолку, і це підняло людей. Ви поставите 15 грудня каток, 17 грудня на Майдані буде вся Україна. Я попрошу поставити пісню Вакарчука. Все, слухаємо музику і трошки гріємося, добре? Пам'ятайте, як завжди, ми стояли і грілися, щоб ноги не мерзли, щоб руки не мерзли, щоб всередині в нас була впевненість завжди. Впевненість. Це наше право тут стояти. Нас не можна понизити, нас не можна розігнати. Співай!
Я не здамся без бою!
Вище, вище, максимально вище.
Убеждений, но если хочешь, подтягивайся на майдан.
Я тут. Не виходимо, не виходимо знову.
Майдан не здамо! Майдан не здамо! Майдан!
Люди зібралися для того, щоб вирішити свою долю, своє завтра. Ми не хочемо так жити. Ми хочемо жити так, як ми мріяли. Ми хочемо йти в Європу. І всі разом! Ми просимо Беркут бути спокійними і не виконувати злочинних наказів. Хлопці, вас обдурили.
Вставай, всім покажи, де ставити перший світ. Твоя
Хлопці, пам'ятайте, що це підстава. Вони вже вас раз підставили. Вони казали, що це була ситуативна річ тоді під стелею, шановні. Моя, вставай! Вставай, Київ, вставай! Київ, прийди сюди! Київ!
Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, ти що вимагай.
Всі боятися злочинних наказів! Зупиніться!
Поспішно подає, а так же в бою не відступай.
Це мирне пікетування. Ми маємо мир і толерантність. Мир і толерантність. У нас немає зброї, тому що ми мирні. Зброя нам не потрібна. Ми просто співаємо і танцюємо, і гріємося.
Ну, там такі крики почалися, а ми на цьому периметрі були. Оце де, ну, там наша бочка була від Європейської площі. Ну, всі почали вибігати. Це ж малий оцей такий, він червоний, він такий душа компанії був. Він вибігає, і на правій нозі в нього лівий чобіт, а на лівій нозі <laughs> правий чобіт. Він каже, що таке? Каже. Ну, каже, зараз тобі беркут дасть. Каже. Переодягайся, каже, перевбувайся. І такий червоний, як бурячок. Ну, молодець, я от різних людей бачив. Він, дивлюсь, веселий такий боєць. Нащадок козаків.
Книжку, яка називається «Історія України назавжди». І почнеться нова історія, історія якогось району Російської імперії. Або навпаки відкрити нову. Я присягаю вам. Я йду до вас разом з вами боротися до першої і останньої каплі крові.
Має зброю. Кожен з вас несе відповідальність перед народом України за те, що він зараз буде робити із мирними громадянами. Я попереджую кожного з вас. Ми будемо знати прізвище, ми будемо знати в обличчя кожного, ми будемо знати імена. Не дай Бог, хто дозволить з вас підняти руку на мирний український народ. Не дай Бог, хтось перевищить свої повноваження. Український народ, цей майдан. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановне товариство, увага! Зараз вони пробують підійти.
По частям!
Яке було? Та ми через
<laughs>